Отак! Користуються бурею сили. У Шейца плюс до атаки проти воїнів тіні. Баба! Бувай!
Удар розкол! Квач!
У крижаного Акселя плюс 2 до атаки проти воїнів вогню, а значить, потрібен один удар!
Удар розкол!
Вогнерукий Чакс проти воїна землі. І зараз буде удар розкол, підживлений бурею сили. Так!
Удар розкол!
Ха-ха!
І з ким розмовляє Джет?
З друзями, фанатами, зі світом Акедо! Добре, він говорить сам з собою. Сподіваюся, його его не надто зросте.
Удар розкол!
Ха-ха! Ха-ха! Я король Акедо!
А?
Ха-ха! 10 перемог підряд, народ! Бурю силу треба називати бурею Джета, бо я крутий!
Бріє, ти не бачила нашого давнього друга Джета?
Того, який нічого не знав про бурю сили, але ми йому розказали.
Так, я про нього.
А чого ви? Я знаю, що без вас не впорався б. І так, у мене були труднощі. Та зараз мене ніщо не зупинить! Крім хіба що цього!
Палій землі.
Усе добре, Джет. Ти що, ще не бачив суперелементаля?
Кого?
Воїна, що належить до двох стихій, як от палій землі. Воїн землі і вогню. Суперелементалі ще не вийшли офіційно, але чувак з блакитним волоссям роздавав бета-версію учасникам Ліги переможців.
О, ні-ні-ні. Що ж робити?
Вигляд лякає, але показники не відрізняються від інших воїнів. Та я б не починала з найсильнішого бійця. Подивись спершу, на що він здатен.
Я знаю на що. Він атакує і землею, і вогнем.
Тож, спробуй ослабити його воїном води, щоб він загасив його вогонь і затопив землю. Наприклад, Шейдсом.
Шейдс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Поплавай собі, бро!
Де дим, там вогонь. А де бум?
Ой-ой!
Там палій землі.
Удар розкол!
А? Повідомлення? Анонімний відправник? Я потім подивлюся.
Добре, новий план, Джет. Палій належить до двох стихій. Треба спробувати воїна, у якого плюс до атаки і проти землі, і проти вогню.
Наприклад, вогнерукого Чакса.
Найсильніший воїн може бути тільки один. Я.
А вогнерукий Турбочакс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Вогняні кулаки люті! Ха! Коли ти напіввогонь, напівдерево, це не дуже, правда? Ха!
Я мав це передбачити, хоч я геть нічого і не бачу.
О, ні-ні-ні-ні-ні! Щоб перемогти, потрібен суперелементаль. Повідомлення не зараз.
Я зараз спалю тебе до решти. Ні, я зараз тебе закопаю. Спалю, закопаю, спалю, закопаю, спалю, закопаю, спалю, закопаю.
Турбоудар вогнем!
Удар розкол!
Я ще ніколи не бачив такого удару розколу. Ні! Що сталося?
Палій — це бета-версія. Може, гра впала через нього?
Так, але що це за великі очі? І що, як гру вже не полагодять, і ми втратимо все? О, ні, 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 ні. <laughs> А, все добре.
Пощастило. Через перезавантаження матч не зарахувався. Доведеться зіграти сьогодні ще раз.
Серйозно? Ну, це тобі пощастило. <laughs> Але як мені перемогти його без суперелементаля? І хто це мені постійно пише? Усі анонімно. І текст усюди той самий. Виводь близько.
Руйнівний блиск? Воїн-силовик? Але після бурі сили ніхто з нас ними ще не грав.
Вау! Блиск змінився, і тепер він став суперелементалем! І я дуже хочу ним зіграти.